Оксана Забушко, сестро, сестро. У тебе мусило б бути сестра. На чотири ні, на п'ять років молодша. Над цілим твоїм дитинством кружляли безтілесні жіночі імена, міняючись місцями, перекликуючись навзаєм, ти не знала, до чого їх приточити, а лялькам давати не наважилась імена були на лялькові, тобто не зняті з живих людей, а якісь. Звідкісні, немов крізь стогін самопливом вигулькнулого імені, що надовго опосідало твій внутрішній слух, а вони всі були як стогін, найчастіше повторюване Іванна хтось добивався до тебе, хтось, хто хотів бути названим. У другому класі тобі довелося змінити школу, і то був перший раз, коли зміна оточення ти сприйняла як визволення. Як прорив у сферу, де можна виправити власну біографію на ту, котра мусила б бути, ти розповіла новим однокласникам, що маєш сестричку Іванку, яка ще не ходить до школи, і так не самохідь вчинила те, на що твоїм батькам не стало одваги, викликала до життя русяву голівку пушистих кучерях, підсвічених сонцем. Потім вони, напевно, потемніли, як і в тебе свого часу. Однак потім твою побрехеньку викрали, і, коли пересох щоденний словесний потічок, у вбогому плині якого Іванка тільки й могла рухатися, сусідці за партою крізь уранішні позіхи, Іванка вчора розкапризувалася, не хотіла йти спати, ми з нею загралися аж до десятої, то погасла назавжди випала з того виміру, де ростуть і міняються. І русява голівка в пушистих кучерях. Так її було вбито вдруге, тому що насправді у тебе була сестра. Вона мала зябра, і замість ніг підібганий скорчений хвостик, на манір рачка чи морського коника, дівчинка половок чоласта, як усі у вашому роду. Очі їй, напевно, ще не прокліпнулися, бо, зрештою, й не мала на що дивитися довкола була тьма, і вогкість, і тепло. Воля клітин була ділитися неутримно і неперервно. мабуть, там усередині це мусить відчуватися подібно, як коли тіло б'є на самовольний дрож. Одначе без тої панічної кволості, котра опосідає при цьому нас, уже свідомих, того, що тіло має бути слухняне, там же, коли душа ще лиш нарощує його, безнастанний трем швидко помножуваних клітин мусить відчуватись, як тривка, бринюча радість наближення. Мов би тебе стрімко і владно несе крізь тунель на світло і тому тебе не відпускає думка про страх. Перший і останній на цьому світі страх твоєї сестри, від якої, мов від потопельника одіж на березі, тобі зосталося тільки даленіюча луна імені, чи то Іванна, чи ще якась Анна, і непевний образ чотирилітньо пушистих русявих кучерів, підсвічених сонцем, про той страх, що прийшов іззовні. Задвихтівши цілим тим темним китом, у якому вигойдувався маленький Йона, грізний поштовх безгучний, інфразвуковий обвал лавини, тьма довкола зненацька перестала бути затишно булькотливою. Вона помпувала загрозу з такою смертоносною інтенсивністю, що дівчинка поголовок заметалася у своєму водоймищі і, мабуть, закричала б, однак для крику в неї ще не було легень. Була тільки тонка пелюстка ентодерми, котра марно вібрувала, ледь не перериваючись од надсади, але було ще рано, рано, а довкруги і далі тривав страх, чистий страх, безпредметний і владний. Вона борсилася у самому його осерді, на всі біч у пошуках притульного сховку, бо ж їй треба було нарощувати тільце. Хирляві ручки, тонковислі ноженята з пожаб'ячому вивернутими ступнями, але за тим страхом стрімко підносилося ще щось, мов важезне віко, призначене на те, аби накрити собою розпачливу гарячу грудочку, котра не мала ще навіть голосу, ані взагалі жодного способу подати через тунель будь-який знак про себе, про те, що вона вже тут, є. Ось дички, Дайте ж їй тільки наростити тільце. Ти тоді ще, звісно, нічого не тямала. Тобі минав п'ятий рік, і ти, здається, сповивала ляльку в кімнаті на канапі, коли нараз із кухні, де лишилася сидіти по обіді тато з мамою, залунали здушені горлові звуки, схожі на гавкіт, звуки жіночого голосу, який ти не впізнала. Бо звідки тобі було тоді знати, що так може звучати жіночий голос, та вже наступної миті розітнувся мамин, таки мамин. Але який же очужілий, моторошний, колодязно-нутряний крик? На ціле життя вб'ється він тобі у пам'ять, бандити, звірі, прокляті, шамотнява, стишаний, умовляючий татів голос. Це як шурхіт на плівці. Коли ти влетіла в кухню по очах тобі з розгону на відлі крупний план, вдарило маму на мокре, червоне лице в прилиплих пасмах кіз. а це й все, що випало в тих подіях на твою долю, роль споглядача безпорадного свідка, що стоїть осторонь і завжди зайнятими, чи то лялькою, чи то оберемком книжок руками, про книжки. Це був ще один виразний спогад, коли перед тим, ти не пам'ятаєш, як задовго перед тим чужі чоловіки заповнили, не скидаючи плащів вашу квартирку, що вщент стала тісною. І, відвернувшись спинами до господарів, заходились порпатися в книжкових шафах і татовому бюрку, а тато з мамою сиділи на канапі і мовчали, лише зрідка озиваючись пошепки, ти по якомусь часі. За годину, дві, три. Знудилася так сидіти і, шаснувши до себе у закуток, взяла на оберемок стосик своїх книжечок. Зверху лежали українські народні загадки у твердих палітурках із замисленим блакитним хлопчиком на обкладинці. Ти попросилася вийти бодай почитати на балкон, коли вже не можна на вулицю, як на п'ять років вельми розсудливо поведінка. Взагалі, з поміж усіх учасників тої мізансцени, ти хіба єдина й поводилася розсудливо. Бо, наприклад, тато, а вони перепинили його у під'їзді, як повертався з інституту, і він мусив сам подзвонити у двері, тож вийшло так, наче це він їх і привів. Коли дружина відчинила, потрапив геть, ошалівши, промовити тільки: знайомся, Наталю. Мовби, те справді, гості завітали на чашку чаю. І неважко навіть уявити, що твоя мама, тоді молодша, ніж тепер, твоя струнка і тепла мама, від якої завжди так тепло, гарно пахло, могла, відступивши на крок у глиб передпокою, отетеріло зронити дуже приємно. І тоді вони витягли свої посвідчення, коли через багато років у іншому будинку на коридорі вони так само перепинять тебе. Ти, не переводячи духу, мов двадцять років, лиш на те й чекала, з місця зажадаєш від них посвідчення. Хоча, якщо вдуматись, на який біс воно здалося. Але може вся справа в тому, що тоді, на п'ятому році життя тобі його не показали, що ніхто не звернувся до тебе, знайомся, Дарцю, як загалом не вважав за потрібне, будь що тобі вияснити, розвернути їх до тебе фронтально, а їхній фас. То є ота цупка розгортка з дрібно набраним текстом на лівій стороні вгорі, якого все одно не встигаєш прочитати, бо іно виставивши вони тут таки плавким жестом фокусника, відводять свою ксиву назад, як ти змогла пересвідчитися аж по двадцяти роках. На початку ж були тільки спини, сірі спини, що їх жодним чином не обходило твоє існування, та в чий присутності, однак, не можна було. Ані з квартири вийти, ані рухатися по ній де хочеш. Навіть до туалету дозволялося під їхнім наглядом. І єдиний раз із тої сірої, обложеної непригляді на тебе крутнулося і витілилося щось ніби лице, але теж не зовсім лице, бо замість погляду мало спущені повіки. От саме тоді. Коли ти з оберемком книжок зверху українські народні загадки у твердих політурках з намальованим блакитним хлопчиком, що в задумі приклав пальця до лоба, просилася в мами бодай на балкон, якщо вже не можна на вулицю. Ніби це, так і не глянувши на тебе, сказало по-російськи а ану покажи свої книги. Голосом який також тебе не бачив, в якому не було жодної познаки, що його адресовано тобі. Та ж ти не була дівочка, ти була дарця. Ти здивовано стояла на карамельно-жовтій, липнучій лаком, щойно скінчили ремонт, паркетній підлозі, з оберемком книжок на руках і дивилася знизу вгору, в ніби лице. І тут твоя мама, твоя струнка і тепла мама, від якої завжди так гарно пахло, і яка вже третій місяць вигойдувала в собі твою сестру, огорнула тебе рукавами светра. Фіалковою вовняною тьмою, ніби вбираючи назад у себе, де тобі вже не було місця. І сказала легенько, дихнувши у вухо Ну, похвалися, похвалися, дяді, що ти читаєш? Ось просто візьми і похвалися. Усе одно, як розкажи гостям віршика, інстинктивно безпомильний рух, одомашнити, дядю, перекласти його знайомою мовою, як того здоровенного псюру, що колись у парку був, погнався за тобою, і ти злякалась, і бігла, й голосила, і, перечепившись, з лементом, упала в траву, а мама, вже втишивши, сміялась і показувала тобі. Та ж глянь, псисько стояв винувато, набурмосившись, він то гратися хотів, дурнятко. Ну, не бійся. Не страшний же зовсім, ось підійди, погладь його. Дивно те, що це її порив подіяв, здається, не тільки на тебе, а й на кагебіста, бо, віддаючи тобі книжки по кількахвилинному переглядові і правдоподібно перемацуванню палітурок та корінців, той зважився підіграти так безоглядно накинуті йому цією блідою, насмерть переляканою жінкою ролі, пхнув стосика тобі в руки, удав гостьового дядю неоковирно. Наче ніколи не мав до діла з дітьми. На возьмі, дівочка, хороші книги у тебе. Книжки було перетасовано в іншому порядку, і ти знов рішуче витягла наверх замисленого блакитного хлопчика. Проте щось уже було не так щось солодке і втішне, багато обіцяючи було випарено, вилучено з тих книжок, і йти з ними на балкон тобі більше не смакувало. Ти тримала їх на оберемку, і це й мало стати твоїм найоголенішим, єдино чітким спогадом про той вересневий день. Ти стоїш, і у тебе зайняті руки. Отож, Либунчини в ту мить, коли вона похопилась обтулити, обгорнути тебе собою, твоєї й малькнула, ще поки що заднім планом тьмяна сполошна правда двох. Вона не обтулить, надвох у ній не було місця. Так, ти, самим фактом своєї звершеної, безповоротної присутності на цьому світі витіснила з нього свою сестру. Бо інакше чим пояснити, що ще кілька років по тому вона докликувалася тим даленіючим гулом, так і не розчутого гаразд імені саме до тебе, і що саме тобі явила русявий поворот голови в підсвічених сонцем кучерях. Ти сиділа з ногами на канапі і читала казку, про те, як зрізали чумаки у лозі сопілку з калини, прийшли у крайню хату, і як хазяйська дочка притулила сопілку до губ та й заговорила. Ой, помалу малу сестрице грай, та не вражай мого серденька вкрай. Ти ж мене, сестро, зі світу згубила, в моє серденько гострий, ніж устромила, не кончив встромляти гострого ножа, щоб бути винуватим, цілком достатньо народитися. Про те, що у тебе була сестра, ти довідалася аж геть пізніше, на дванадцятому чи тринадцятому році. Тобі розповіла мама, і батьки тоді посварилися, бо тато вважав, що не слід розказувати дитині про такі речі. Як у всіх мужчин, дитина по-справжньому переконувала його у своїй реальності щойно від моменту, коли береш її на руки і занурюєш у теплу купіль. Тож не виключено, що у тобі, доростаючій жінці, мати несвідомо пошукувала тоді спільниці. Одначе вона не знала про світло русу кучеряву голівку, котра щезла й більше не поверталася, про наслання вистогнаних імен, що їх ти було цілими днями мурмотіла собі під ніс, втім і ти дечого не знала. Тобі не втямки було як то, будучи на третьому місяці втратити за кілька днів сім кілограмів ваги, так що всі сукні повисають на тобі, мов шавки на плічках. І бути щодня викликуваною з праці на допити, вставати з за столу в раптовій ватяній тиші під наглядом колег, а авто з водієм у військовому однострої жде внизу, і впродовж місяця ходити широко розкритими, наче заклиненими у повіках сухими, але гарячими, як після сліз очима. Кожен страх має свій об'єм і вагу. Наталин. До останку заповнив її, і без того станула тіло, виштовхуючись крізь очі, і, либонь, кінцевий злам, стук і визів важезного віка, стався в ній навіть не тоді, коли вона оту ридала на кухні, як ридають хіба двічі, но, може, тричі на віку бандити, звірі, прокляті, вже знаючи, що Антось має рацію, що дитина в ній такої не може вродитися нормальною. А щойно згодом, коли, обмивши обличчя крижаною водою, відчуваючи, як помалу заполоняє її ще живу, мармуровий холод обкапаного вільгістю надгробка, всім морозом у тілі сказала до нажаханої гарячої грудочки, котра отчайно вглибала в неї, прагнучи закопатися як найглибше. прости, прости, моє маленьке. «Моє золотко, моя доцю чи синоцю, мама не сміє вигодовувати тебе своїм страхом. І ще одного ти не знала, що по кількох роках, якраз у тому короткому проміжку, коли ваші батьки не чекали арешту, твоя сестра показувалася мамі. От тільки личка Наталя так і не розгледіла, його заступала місячно бліда. Колегка, мов розмита слізьми пляма. Взагалі цілий сон був чорно-білий, чи то в нічному, чи то в люмінісцентному освітленні. З темряви маленька, місячно бліда дівчинка безгучно тягла до Наталі потопельні руці, пальці, якісь дивно довгі, не дитячі, плакучі ворожки. Начіплені, як на ниточки, на розчапірену павутинку підшкірних сухожилків, з благальним дрожем силкувалися дотягтись до живого дотику. Мамо, німо молив той жест. Отут Наталю й оперіщило тим сипким, провальним жахом, за яким уже нічого нема. Власний очайдушний крик вихопив її зі сну, видзвонюючи по тому у цілому розкалатаному тілі. Коли, вистигаючи, дзигочучи зубами, вона сиділа скулена на краю постелі. В пітьмі світився тільки циферблат годинника на Бюрку, була третя. І замість полегкості опритомнення відчувала, як привалює її тягар необорно чіткої свідомості, що то був не її жах, і що з цією свідомістю їй відтепер належиться жити. Той жах прийшов іззовні. Наринув звідти з німої люмінісцентної ночі, де обтікав довколоплідними водами її відторгнуту дитину, її викинуту на місячний холод дівчинку, аж тепер їй відкрилося, що то була дівчинка, бо аборт був пізній, і складний, насилу дозволений, за психогенними показниками, і на своє вибилько та непитання хлопчик то був чи дівчинка. Наталя почула, а хто вам уже розберет. і ось тоді вона затялася, і, зціпивши зуби і сльози, таки наполягла, щоб їй показали те, що було чи мало стати її другою дитиною. Бо, хоч які розчавлені, розчавленій, їй видалася нестерпучою, мов прикладені до мозку розжарені щепці, думка, що ця дитина це крихке, як подув існуваннячко. Кількадесятграмовий пуп'янок уже самочинної плоті, котрий устиг попереводити усі годинники в її тілі, так справно обряджаючи, обрихтовуючи собі свою першу земну оселю, пощезне нерозпізнаним, ніким не вгаданим, нічим не об'явленим. Жодного знаку, жодної прикмети, ані дрібки, ані кольору очей чи форми черепа, навіть статі, нічогісінько, ніщо та ніщот. Так, не мов би вона, Наталя, була вагітна страхом, а не людським дитям. Те, що вона вгледіла, те, що плавало в цинічному блискові цинкової посудини. Скидалося на обрізки сирої печінки, в чорних масних згустках крові. І то була твоя сестра, в її єдиному земному існуванні хто вам уже розберьо. Кюретка тяла вздовж і впоперек, як міфічна розпаношена сокира. Все, що запускалося в розіпрілий парний ґрунт, викорчовувалось, вирубалось, вигрібалось, вишкромаджувалось нею до щирця, до жовтої глини, до білої кості, до вічної мерзлоти, до залуб'янілого шару вапна над ній ями, до тарахкання вагонзаків по стиках рейок крізь снігову пустелю. В одному з тих вагонзаків двадцять років тому везли розметаного у 40-градусній маячні Антона, і серед в'язнів тоді знайшлася жінка, чиє ім'я він запам'ятав на цілий вік і переказав Дарці, наче зробив депозитний внесок у банк нерозмінного часу. Жінка, що зібрала кілька кожухів, а може, й шуб, адже там їхала і аристократія. Стара Галицька професура, високе священство, колишній посол До Сейму з родиною, на якого всі таки казали, пане после, душні хутра ще зберігали пилковий віддих до воєнних європейських готелів, жіночих парфумів, золотавих залаштункових порохів, оксамитних портьєр з китицями. Кожухи шпахли гостро й тяжко як і годиться кожухам. Там був квасний дух застояного поту і невідмивного бруду під нігтями, стаєного диму і колеші з молоком, напівзвіриний сопух селянської хати, і сумний, церковний запах воскових свічок. І та жінка викричала це все у власників, посунувши їх подвоє під одне вкривало, а викричане – Навалила на 18-літнього хлопчину, що згоряв у лихоманці, і щоби хворий не розкривався, сама поклалася поверх. Три дні вона утримувала вагою власного тіла цю кучугуру рятівного тепла, яке всесало в себе хлопчикову смерть. Три дні в напхом напханому вагоні для худоби, на якомусь відтинку неміряних просторів межи Львови мечитою. Ця жінка народжувала Антона із збірної, давучо-жаркої, хутряної, вовняної, повстяної хмари назавжди занапащених життів, як із сукупного матірного лона. На третій день настала криза, а ще за кілька днів їх привезли на місце. І більше Антон тієї жінки не бачив. І Наталі, вительбушеній, гвалтом розіп'ятій на гінекологічному кріслі, мусило відкритися, що всі ці 20 років божевільна сокира і далі гналася за Антоном, по рейках, по шпалах, з перестуком і цюком, розкидаючи, вергаючи в різнобіч на швидку руч понамащувані жіноцтвом уздовж шляху кучугури притульного тепла. В яких загніджувалися нові життя. Адже сказав Антонові, вже реабілітованому і дипломованому, і допущеному до кафедри підполковник на допиті, в лагері били, а з нами роботи не хотіте, вот і пожалієте». Геш, пожалієте. і скавчатимете, як пси з перебитими хребтами, і прощення клянчитимете у своїх дітей, що привели їх на світ. Ось чого вони від нас хотіли, сволочі, бандюги, убивці, не діждете. Я її вирощу, мою дарцю, мою дівчинку, єдину, що мені лишилося, я її не випущу, як випустила цю, давшись розтиснути коліна. окравки сирої печінки у чорнокров'яних змивинах. Ясочко, моє дитятко, чи ти мені коли простиш? Так. Або приблизно так мусила відчувати це твоя мама. Тож нічого дивного, що, побачивши нарешті у тій люмінісцентні ночі твою сестру і, спізнавши, бодай на мить, її перший і останній винесений із цього світу страх, вона у мент розпізнала в цьому відповідь на своє безмовне благання. Напевне, той була відповідь. Бо після того Іванна більше не показувалась ні матері, ні тобі. Минуло ще двадцять років, із яких половина була руками повільного Антонового конання, і аж тоді, коли за ним замкнулося важезне віко, і їдкий зимовий вітер залишився на спустілому цвинтарі, куйовдити чорні з позліткою бинди на вінках. Та в грузлів в безліч у ніг багнюку голівки хризантем. Наталі намарився ще один сон. У тому сні Антін віддалявся від неї. Вона бачила його зі спини. Кругом знову була ніч, і от з тої ночі виступила йому назустріч маленька дівчинка в білій льолі і взяла його за руку. Так упевнено. І таким опікунчим був миттєвий відрух чоловіку у відповідь, що Наталя, для якої ціла сцена так і зосталася неозвученою, якось про те з місця заспокоїлася і подумала йому слід. От і гаразд, от і добре, він удома. Тут дивно те, що цим разом вона не впізнала дівчинки. Всю її увагу було скеровано на мужа. І вранці, переповідаючи сон дотці, вона не зразу зрозуміла, коли Дарка, дивлячись у бік, коротко кинула. Це вона, хто? мов перечепилася на бігу Наталя. Вперше за довгий злиплив нескінченну протяглість час, цей сон якимось чином обіцяв їй спокій. Тож на дончине нагле хірургічне в нього втручання, вона відізвалась тим самим зимним внутрішнім стиском, яким завжди відзивалася на несподіваний дзвінок у двері чи принесену телеграму. У неї знов, як і впродовж усенького її життя, замірялася щось відібрати. Але ти, її дарця, тепер уже доросла жінка з вільно вздовж сильного і гарного молодого тіла руками, ні чашка кави, ні цигарка не заповняла цих рук. Сказала з напівусвідомленою жорстокістю чи радше з дрочливою хіттю вхопити матір за плечі і струсунути її так, як людину, що ніяк не прокинеться. Це була та дитина, що не народилась, от вони й зустрілися. І Наталя збагнула, що це правда так воно й було. І в одночасному спалахові вдячності до цієї живої дитини, своєї, аж от коли спільниці, котра потрапила все так чітко пороставляти на місця, їй зблиснуло й погасло, що сокира нарешті пронеслася мимо. Відчахнувши половину дерева, яка десь там, на тому боці, остаточно склепилася докупи, в мовчазному стискові рук чоловіка і дівчинки, а значить, тутешня половина вона з Дарусею вийшла з під загрози. Саме таке значення мав звіданий нею у вісні, навіть відколи не знаний їй спокій. І Наталя заплакала. Ти тоді обняла її за плечі, бо руки мала вільні, розв'язані батьковою смертю. Два життя склалося на те, щоби повністю відкупити своє власне. Цілих два. Але ти проскочила, Дарцю. 1992 рік рік